Брянський князь Олег був байдужим до багатства та світської слави. Його більше приваблювало чернече життя. З часом він поступився княжим престолом своєму братові та віддалився у Петропавлівський Брянський монастир. Ця подія сталася не раніше 1274 року. Оскільки літописні джерела свідчать, що у цьому році святий Олег разом зі своїм батьком брав участь у війні проти Литви. Як чернець, князь відзначався особливою строгістю життя. Він виявився гідним нащадком свого діда, святого князя Михаїла Чернігівського, який прийняв мученицьку смерть за Христа від татарських загарбників. Не загубіть життя, бережіть душу, вірте у правду, але шукайте її уважно все життя.
Звеличися своїм талантом. Такі слова почув Іван Сергійович Шмельов від старця Троїце-Сергієвої лаври. Ієромонах Варнава Гетсиманський укріпив його у бажанні писати та благословив на цю працю. У 1920 році в Криму більшовики розстріляли сина письменника, російського офіцера. Згодом Шмельов поїхав за кордон. У вигнанні він став одним із духовних лідерів російської еміграції. У творах Івана Сергійовича, серед яких «Літо Господнє», «Старий Валаам» та «Шляхи небесні», талановито показані духовне життя християнина, значення і краса православних свят, що залишаються незмінними від віку до віку. Мету своєї творчої діяльності в еміграції письменник виразив двома словами – виправдання Росії. Лише про велике слід думати, лише великі завдання має ставити перед собою письменник.
Його наукові ідеї сильно вплинули на розвиток російської та світової лінгвістики. На рахунку Філіпа Федоровича Фортунатова праці із індоєвропеїстики та славістики, санскриту, проблем загального мовознавства. Часто кілька слів у працях вченого породжували нові наукові пошуки. Вміння Фортунатова комбінувати, здавалося, несумісні факти і тонке проникнення у мову крізь орфографічні перешкоди стародавнього тексту вважаються зразковими і нині.
Учнями Филипа Федоровича стали десятки видатних російських та зарубіжних вчених. Засновник Московської лінгвістичної школи доклав значних зусиль і до підготовки реформи російської орфографії, яка була здійснена вже після його смерті. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків.
Історія держави Югославія почалась у часи Першої світової війни. 1 грудня 1918 року Хорватія, Словенія, Боснія та Герцеговина, а також Далмація і Воєводина об'єдналися з королівствами Сербією та Чорногорією. На мапі Європи виникла нова держава, яка отримала назву Королівство сербів, хорватів і словенців. Згодом була прийнята конституція, яка закріпила в державі монархічне правління. У 1929 році король Олександр І Карагеоргійович посилив вплив сербів в країні. Щоб закріпити таке становище справ, він зробив поступку опозиції, перейменувавши державу на Югославію. Майбутнє у нинішньому, але майбутнє і в минулому. Це ми створюємо його.
У наступному випуску. Він зазнав страждань від татар в ім'я Христа, чим здобув народне шанування на Русі. Святий благовірний князь Іоанн Путивльський. Один з найстаріших музичних театрів України – Харківський національний академічний театр опери та балету імені Миколи Лисенка. Автор понад 160 музичних творів датський композитор Карл Август Нільсен. 3 жовтня 1995 року у Таврійському саду Санкт-Петербурга було відкрито пам'ятник Сергію Єсеніну.